Вони були будівничими кам'яного якраз собору Святого Юра у Львові. І коли ви будете перед собором стояти безпосередньо, над фасадом, над входом є дві постаті святого Атанасія і святого Лева. Це не оці єпископи, але це прообрази їх, які були будівничими собору Святого Юра у Львові. Пізніше ще один єпископ згадується, Атанасій Шептицький, він був єпископом Перемиським. Ця територія, Прилбичі, належали не до Львівської, а до Перемиської єпархії. І оцей єпископ в свій час купляє село Прилбичі з довколишніми селами. Чолгині, Брухналь, теперішній Терновиця. І оці всі села стають в посілості єпископа. Єпископи колись були, ну, як сказати, на рівні з магнатами іншими, знаєте. І, наприклад, от в Луцькому замку, коли ви були, Луцький замок в свій час був поділений між луцьким князем і митрополитом чи єпископом, який там був в Луцьку, знаєте, це була якби рівномірні часто посади. І от Атанасій Шептицький, будучи так само тим, який був, ну, як би сказати, на вершині оцієї еліти, то купляє колись село Прилбичі. За нього згадується, що, можливо, він був фундатором або той, який дав, можливо, кошти на реконструкцію чи на оновлення церкви в Прилбичах, старої церкви, бо згадується, що десь там навіть на цьому були помітки, та, що саме він був той, який оцю греко-католицьку церкву стару в церкві давав йому, ну, якби на реконструкцію. Цей єпископ став якби засновником того, що в Прилбичі приїхала родина Шептицьких. І вже звідтам тоді тягнеться те, що вони є тут. Бо вони саме тут не народилися, та, бо Шептицькі — це є Шептиці, Шептичі, це таке село, і вони до сих пір існує. Люди навіть не знають, звідки походження назви села в них є. В них були багато різних місць, де вони мали свої маєтності, то на Жидачівщині є село Дев'ятники, там вони мали, були трохи різних посілостей в Польщі. Ну, Прилбичі — це було одне з них. Саме село достатньо велике, ми тільки на початку села є, село має десь біля 700 дворів, так собі приблизно, щоб ви орієнтувалися. Греко-католиків наша громада, ви побачили, її невелика, в нас всього є 75 родин, це десь так приблизно 300-350 людей. Є громада ковпаківців, це вони зараз моляться в церкві, та, на жаль, мусимо почергово з ними молитися, їх десь є біля 100 родин. Це є послідовники священика колишнього священика Львівської архієпархії Василя Ковпака. І є так само велика громада Православної церкви України. Вони моляться в старій церкві, це десь, не знаю, все решта, 450, скільки, 500 дворів. Та саме село, воно має давню історію, але не буду дуже на ній зупинятися. Я одну з фотографій так покажу, щоб приблизно побачили. Воно таке більш округло поселення є, знаєте, бо часом буває села, що воно вздовж тягнеться, а тут у нас воно більш таке кругом є. Оце озеро, воно досі є.
Трошки інший острівок є, бо тут там одне дерево, вже воно так само завалилося. І це озеро колись належало Шептицьким. Отут до нас ішов парк Шептицьких і закінчувався маєтком. Щоб зрозуміти, де воно було локаційно, через дорогу був маєток, туди парк, і там далі є озеро. Добре, так собі приблизно. Будемо мати час, дощу не буде, можемо ще погуляти, подивитися. Сам будинок, де Шептицькі народилися, на жаль, його не існує. Він виглядав так, є фотографії, є рисунок Софії, коли вона малювала, бо вона зобразила його є на фотографіях старих, де він зображений. Це був будинок, який тут зберігся від давніших часів Шептицьких. Шептицькі всі тут народилися. Ті, Роман так само в ньому народився. Цей будинок, він був маленький трохи, бо, знаєте, в родині Шептицьких було скільки дітей? Їх було семеро, та? Двоє померло і лишилося п'ятеро. Дівчат не було. Ну, так, щоб собі приблизно уявити, що то є хата така во для п'яти хлопців. Та? Я не знаю, в нас двоє було, то достатньо було, <laughs> знаєте, такого, що кожен дбав про свою територію, а то семеро. І, очевидно, Іван Шептицький так само починає споруджувати новий будинок. Цей будинок, на жаль, не зберігся, він згорів в Першу світову війну. Кажуть, що десь 1915 рік він згорів. На тому місці пізніше поставили таку родинну капличку. Я вчора розказував за неї, та, там була Люрдівська ікона Богородиці. Оця табличка, яку я не можу розшифрувати, я вчора розказував, ChatGPT мені не поміг ще. Та, і оце митрополит Андрей сидить і Клементій стоїть. Це десь є серпень 39-го року, оця фотографія датується. Тобто за буквально місяць до того, як прийшли совєти сюди знищити. Можна собі зрозуміти, наскільки Шептицьким Прилбичі були важливі, що митрополит, попри те, що йому вже тяжко було пересуватися, він сюди приїжджав. Це було якесь таке, знаєте, ресурсне місце, родинне гніздо, де вони часто збиралися всією такою спільнотою. І ця каплиця була знищена, пам'ятаєте, розказував, що її розтягнули, десь потягнули в ліс, закинули. І потім, от що роблять москалі? Ну, треба ж затерти пам'ять. Що вони зробили? Це руїни старого дому. Вони просто поставили там пам'ятник своєї, як то сказати, своєї доби. Та це є колгоспниця, яка тримає колосок в вигляді а-ля герба. І оце є, так би мовити, стенд тих, які брали участь в Великій Вітчизняній, як то вони писали, не в Другій світовій, в Великій Вітчизняній. Ну і знову ж таки, маркери, як вони це зображали, це такий соціалістичний стиль, плюс така мімікрія трошки, типу уподібнення до чогось релігійного, та? Бо десь вона, між іншим, мала би нагадувати селянам, що це як наче Богородиця стоїть. Знаєте, це насправді була колгоспниця і задум такий, щоб трошки задурити селян. Каплиця стояла швидше за все десь тут збоку, бо старші люди пам'ятають, що десь вона там стояла. В час декомунізації це було утилізовано, подрібнено на щебінь і десь ще використано в добрих справах. Наразі тут просто зроблена площадка, йде мова про те, щоб, можливо, попробувати, як війна закінчиться, трохи дослідити ту територію, де саме була каплиця, і, можливо, відновити. Наразі це ще поки що питання, яке не стоїть на порядку денному. Трошки за батьків митрополита Андрея, бо вони так само, знаєте, доклалися до того, ким він став. Я вчора трошки більше розказував про таке почитання Богородиці, але собі, знову ж таки, оцю якби тяглість побачити, важливо зрозуміти, що ці двоє людей, Іван і Софія, насправді були такими дуже тими, які доклалися до будівництва основи. Бо насправді Іван Шептицький, він був господар, він дбав, рахуйте, побудувати будинок в той час. Це було не дуже просто, він збудував величезну той палац, тобто він мусив вести бізнес добре. В свій час тут Шептицькі мали гуральню. Гуральня, знаєте, що таке? Спиртзавод, так. Спиртзавод такий маленький, він в селі стояв ще за совєтів, потім з нього зробили баню і потім знищили. Ну, стандартний спосіб, так. І ще старі наші люди згадували, один чоловік розказував, мій дід працював в тій гуральні і крав спирт Шептицький. Розказати як? Я кажу, кажіть як. Він брав сорочку, намочував там в тому, ніс мокру сорочку додому і вдома викручував. Так. То було, знаєте, так, вкрасти то святе діло там було. Ну, таке, знаєте, і Шептицькі мали наче непогані стосунки з селянами, знаєте, просто були завжди такі цікаві історії, де хтось намагався щось там собі поцупити, бо насправді люд бідував. Не значить, що Шептицькі якось здирницько ставилися до селян, бо коли згадується про стосунки, дуже багато показується якихось таких світлих речей. Наприклад, от згадується про те, що коли скасували панщину, то Шептицькі почали наймати прилбичан, і не тільки прилбичан, для того, щоб ті були, ну, якби за гроші могли тут працювати. Крім того, згадується про те, що вже коли церкву трошки треба було підремонтовувати, то навіть спеціально своє дерево привезли, вже в Судовій Вишні було з Карпат привезене дерево, але почалася війна і, на жаль, ну, реконструкція церкви занедбалася, не через Шептицьких, а через війну. Було таке знову, що Шептицький в свій час, в 1931 році, коли була, ну, така трохи проблема фінансова, бо то і світова війна, і голодомори там всякі почалися, знаєте, то Шептицький організував, ну так, з отцем, яким тут був, отцем Миколовичем, організували таку допомогову спілку, можна сказати, Карітас, знаєте, що Шептицька Ядвіга погодилася давати щомісячно фіру дров і 5 золотих на потреби біднішої верстви населення в селян. Та? Знаєте, таке ніби вчителі були заможніші, погодились так само давати по золотому до тої спілки, щоб допомагати.
Було так, що десь навіть наші ще пам'ятають, що Шептицькі встановили премію для найкращого учня в школі сільській, і вони давали на завершення навчального року найкращому учню в їх родині телятко. Ну, щоб зрозуміти, це була корова як годівниця, знаєте, така, бо то і молоко, і сир, і сметана, і все інше, знаєте, таке, що люди від того жили. І просто так не могли купити. Оце була така, як би сказати, заохочувальна премія. Так, крім того, що багато Шептицькі докладалися до того, щоб бути і в таких стосунках, наприклад, допомагати. Там церква, наприклад, я пам'ятаю, колись зайшов в ті старі книжки, де переписи церкви, написано: шафа, та, подарована Ядвігою Шептицьких, та, там така-то річ, і подарована Ядвігою Шептицькою, знаєте, ну, тобто, що вони так долучалися до, бо про те, що вони були римо-католиками і не мусили тут. Шептицькі засновують тут, в Прилбичах, захоронку. Чули таке слово? Садочок, дитячий садочок для дітей місцевих. Причому цікаво, бо знову ж таки нагадую, вони поляки, вони запрошують сюди до тої захоронки сестер, служебниць Непорочної Діви Марії, цієї Української греко-католицької церкви. Вони спеціально тут сестрам будинок дають, і вони тут, сестри, приходять і мають для дітей місцевих. Ну так, по-перше, вони освітою займаються, по-друге, звільняються трохи в батьків руки, бо дітей забрали, знаєте, що батьки можуть щось робити. Ну, тобто це така, якби, стратегія Шептицьких дуже велика, знаєте. Тобто вони в добрих стосунках насправді були з селянами і багато добра давали. Іван Шептицький досліджує свій родовід, і оце, що в нього була величезна колекція стародруків руських. Тобто він пам'ятав, він казав, пізніше митрополит Андрей повторював собі ті слова: «Я русин з діда-прадіда». Та? Тобто він пам'ятав, митрополит, що він є з нашого українського народу. Ну, тоді казали не українець, а русин. Це було якби більш притаманно для тої тут доби. Тобто Іван Шептицький багато передавав насправді історії про свій рід. Мама Софія, я трошки вчора казав, та була маляркою. Разом з тим в неї був хист до писання. От, наприклад, хто собі «Молодість і покликання» отця Романа Шептицького, це книжка її спогадів. Зараз готується до друку ще її листи там є. Якось вона була в польській видана, а зараз хочуть українською її перевидати. Тобто це дуже багато таких листів, де зібрано насправді, ну, просто колосальне, як так, і історіографічне, бо вона пише історіографічно ті всі речі, разом з тим таких духовних речей. Я не знаю, чи вчора, напевно, не казав, коли митрополит Андрей пішов до монастиря, то Софія Шептицька продовжувала йому писати листи, бо вони часто листувалися, але митрополит перестав їх читати.
І вона, коли дізналася, спиталася, каже: «Чому ти не читаєш?» І він каже: «Вони відволікають мене від, ну, того монастирського життя». Що тоді вона робить? Вона далі пише, але вже не відсилає, а складає в шухляду. І коли вона померла в 1904 році, ті всі листи йому передали, ну, бо це йому адресовано. І він, коли перечитав, написав на них: «Мої благословенні реколекції». Тобто настільки вони були глибокі, що отак зворушували його до глибини душі. Взагалі вона насправді дуже багато докладалася. Вона і Іван, вони були першими вчителями в їхній освіті. Пізніше вони вже, коли доростали там до віку 13 років, їхали в Краків, в гімназію Святої Анни на навчання, але першу освіту, таку базу вони здобували вдома. Були десь там і вчителі, що приїжджали на запрошення, але в більшості і Іван, і Софія, вони мали свої, так би мовити, лекції для дітей. Оце образ Серця Христового, пам'ятаєте, я розказував, він знаходиться в митрополичих палатах, і він дивом зберігся, що за Совєтського Союзу хтось намалював на ньому образ ягняти. І тут ще написав напис, наче якийсь інший автор. Але коли прийшлося, забралися вже окупанти з собору Святого Юра, взяли той образ, подали під рентген і побачили, що знизу є насправді інший образ. І тому це ягнятко було знято. І от образ Софії Шептицької, Серця Христового, він тут зберігся. Він має свою історію. Іван Шептицький довший час не хотів приймати оце покликання до монастиря Романа Шептицького. І коли він давав там чергове випробовування: «Давай військову службу пройди», Роман каже: «Добре», але захворів під час проходження тої служби. Потім: «Давай ще щось там придумувати». І тоді Роман пише до тата довгого листа і пише: «Тату, ти, що би ти мені не придумав, які би випробування не дав, я всі перейду. Але знай, я в монастир маю покликання, але туди не піду без твого благословення». І тоді батько приймає це покликання його і дарує йому, фундує подорож до Риму, фундує подорож до теперішньої Росії, до Московії, щоб той поїхав, трохи запізнався зі світом. І Софія на честь якраз того татового примирення малює оцей образ. В 1886 році цей образ з'являється. Пізніше Роман тяжко захворів. Під час вже побуту в монастирі він дуже строго постив. В нього було на сніданок і на вечерю горнятко чаю. З дозволу благословення в монастирі настоятеля, але це було занадто строго для його високого росту. І Софія ту ікону, намалювавши, її передала в Брухналь, в Терновицю, до костелу, а пізніше туди дала такі так звані воти. Знаєте, щось, може, колись були чи в Гошеві, там довкола ікон є такі, як би сказати, золоті прикраси, може, бачили. Це дуже часто ті, які отримали якесь зцілення або вирішення яких трудних моментів дарували щось таке. То Софія також дорогоцінну якусь річ, я так і не зрозумів, що це було, яку їй колись чи дідусь, чи тато подарував, подарувала тій іконі на пам'ять про це, як би сказати, лікування Андрея Шептицького. Мама дуже багато мала такого впливу і такого сердечного до митрополита. Та тут є фотографія п'ятьох дітей, бо двох нема. Перший помер 2 роки мав, другий помер мав 17 років. Тут лишилося п'ятеро тільки їхніх дітей. Оцей палац збудував, я вчора говорив про те, що він був посвячений на свято непорочного зачаття 8 грудня 1872 року. Це величезний такий комплекс. Тут була в них капличка, тут були в них окремо кімнати гостьові, з тамтої сторони була бібліотека, була мечарня. Мечарня, тобто це зброярня. Іван Шептицький колекціонував зброю і мав там свій окремий цей. І оцей балкон виходив туди, в сторону озера. Тобто вони любили вийти на балкончик і споглядати ту всю красу озера. Тобто це якби тильна сторона з тамтої сторони. Так, і тут була грушка. Дуже часто згадується, що багато любили сидіти під грушкою, відпочивати, вести розмови. І то така була якась прям місце, така локація, яка багато де згадується. Так, то перша фотографія, яка взагалі є про митрополита Андрея. Роман Шептицький, майбутній митрополит Андрей, на коні. 9 років він мав, коли перший раз сказав своїй мамі, що хоче бути священником. Знаєте, якийсь такий збіг обставин ще споглядала Софія з Іваном, що коли вони були вагітні тільки першим сином і їхали до Прилбич, то Іван сказав, знаєш, ну, попри те, що вони були римо-католики вже, він каже до своєї Софії, як в мене буде кілька синів, я б хотів би, щоб хтось з них був уніатським, тобто греко-католицьким священником. І коли Андрей став священником, вона каже до Івана: ти пам'ятаєш ту нашу поїздку? Він каже, пам'ятаю. Видно, Бог так само десь записав то в своєму серці. Та, те, що ми собі балакали, та, те, що ми собі мріяли, Бог реалізовує, але через перспективу якихось там багато років. Так, і він з того часу, з 9 років, мав дуже велику ну, таку побожність. Коли читати про дитячі роки, Софія багато згадує про те, що він був такий, ну, набожний, він там, ото, що я казав, вервичку сам навчився молитися. Вона казала, що часто заходила в кімнату, як він уроки робив, робив їх навколішки, і питалася, чого ти навколішки? Та? Бо я засинаю, коли там роблю це на, ну, там, насидячи. Десь був період, що відмовився від солодощів, і вона щось, ну як, дитина від солодощів відмовилася, і тоді десь там почала питатись його, то він каже, що це покута за мої гріхи. Тобто мала дитина вже собі такі якісь речі в голові відклала. Та єдину хибу, яку Софія згадує, то була вибуховість в гніві. Тобто, що Роман був, ну, може, холериком був такий, знаєте, що дуже на несправедливість дуже реагував.
Так, те, що я казав, що вже в 17 років, в 13 років він вчився в гімназії Святої Анни, він закінчив її, пізніше пішов в університет навчатися, мав знання 10 мов. Вільно спілкувався з євреями єврейською мовою, нормально себе почував в різних середовищах, бо вільно володів багатьма мовами. Крім того, що дуже, дуже мав такий, казали, феноменальну пам'ять, бо він вчився, а в останній день вже всі підручники відкладав і навчання не було. Ну, зовсім навпаки, ніж всі студенти, правда? Всі студенти в останню ніч вчаться, а він ні. Він для того, щоб заспокоїтися трохи з тим всім думкам, дати остинути, то він вчився до останнього дня, решта вже не навчався. Так, і оце є фотографія, так само є оцей Юрій, який помер в 17 років. Це була дуже така тяжка втрата для родини Шептицьких. І то батько. Так, те, що я казав, Роман проходив військову службу, але, ну, так захворів, і тому була хрест на тій військовій службі. Гарний, симпатичний хлопець пішов до монастиря. В 1888 році, в травні, 28 травня, батьки його відвезли в Добромильський монастир отців Василіян, і там він 1 липня приймає нове монаше ім'я. Пам'ятаєте, я називав вчора, як він при хрещенні був?
Марія Олександр.
Бачите, Роман Марія Олександр. Там. В них тоді називався Олександр, і в нас багатьох є в монастирях традиція, що нове ім'я береться на літеру, яка була в тебе при народженні. Та? І він на А, Олександр, бере нове ім'я Андрей. Та? Ну, тобто це ніби така тяглість. Казимир, Климентій. Та? Тобто першу літеру наче лишають і далі продовжується. Не знаю, чи в всіх монастирях це дотримується, але якась була така в свій час традиція, щоб залишати оце ім'я. Так, і він в 88-му році вже отримує нове ім'я, тобто з 1 липня 88-го року можна вже казати Андрей Шептицький, бо до тих пір це був Роман Ромтух, як його